Синупрет екстракт лікує нежить, а не маскує симптоми. Обирай доведену ефективність Синупрет екстракт.
Дуже важливі зустрічі відбулися у Парижі вчора у Єлисейському палаці. І сам президент Макрон, президент Франції, назвав цей день днем дипломатичної мобілізації. Саме так висловився Макрон у своїх соцмережах, зокрема на сторінці у соцмережі X. Президент Франції написав, що відбувся день дипломатичної мобілізації і подякував усім присутнім, зокрема американській делегації, в яку входив державний секретар США Марко Рубіо, а також Кіт Келлог, спеціальний представник президента Трампа. Там згодом на зустрічах і Віткофф був присутній, ще один спеціальний представник Трампа, а також представники Великої Британії Девід Лемі, Джонатан Пауелл, Німеччини Єнс Плотнер, ну і також українська делегація Андрій Єрмак. От бачимо, якраз Віткоффа нам показують. Віткофф, до речі, відзначився під час цієї зустрічі, коли почав розхвалювати інтер'єри Єлисейського палацу, порівнюючи їх із резиденцією Дональда Трампа у Флориді, у Мар-а-Лаго. Казав, так само багато золота, красиво, дуже гарно все виглядає, на що всі присутні просто розсміялися. І тут Віткофф вирішив, так би мовити, підлизнути своєму шефу. От, ну, але порівнювати Єлисейський палац і Мар-а-Лаго такий прояв поганого смаку, <laughs> скажімо так. З українського боку продовжимо тему. Брали участь у цих зустрічах Андрій Єрмак, а також Рустем Умєров і наш міністр закордонних справ Андрій Сибіга, двоє ключових міністрів оборони і міжнародних відносин. Багато було різних різносторонніх зустрічей в різних форматах і на рівні міністрів закордонних справ, міністрів оборони. Поспілкувалися представники нашої делегації і з європейськими партнерами, і американськими партнерами. От і також вже загальна зустріч усіх присутніх, усіх сторін теж відбулася. Про це якраз Андрій Єрмак детально розписав вже у себе у соцмережах. Вчора такий от опублікував звіт про те, що відбувалося. Дуже інтенсивний день. Ми бачимо фактично, що відбувається повернення, ну, до формату такого повного діалогу за участі і Сполучених Штатів. Фактично, Сполучені Штати, які дуже відмежовувалися від контактів з європейською стороною, з українською, і от у такому форматі з європейцями і українцями не зустрічалися фактично після обрання Дональда Трампа на посаду. Зараз знову ж таки повертаються до вже звичного нам формату діалогу, спілкування, яке ми не раз спостерігали за каденції Джозефа Байдена. Можна це дійсно назвати визнанням адміністрації Трампа того, що їхні підходи не працюють щодо сепаратних перемовин окремо з росіянами, окремо з українцями, окремо там ще з якимись сторонами. Намагаються вони об'єднати цей процес, і європейці тепер мають своє місце при столі або за столом і навіть лідирують і володіють тут ініціативою, ну, яку американці самі віддали, зрештою, цю ініціативу. Зрештою, з іншого боку, контакти між росіянами і американцями не припиняються. І от учора відбулася телефонна розмова між Марко Рубіо і Сергієм Лавровим, і вони там так само обговорили і питання, в першу чергу, також російської агресії проти України. Як заявили у Держдепі, представлено було контур тривалого міцного миру. Що це за контур і в чому він полягає, це тема окремої розмови.